Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам за те, що ви на мене підписалися, ставите вподобайку, за те, що коментуєте, ставите запитання. І я вашій увазі пропоную рубрику «Пусті баночки». Цікаво? Залишайтеся зі мною, я буду вам за це дуже вдячна. Що в мене перше? Колись в нас в фармасі була ось така екстракт бузини, вітамін С. І п'ється вона зазвичай при головних болях, при перших ознаках нежиті. Навіть якщо нежить вже й почалася, її профілактично пропивати разом із ліками дуже-дуже чудово. Це в мене ще в такому дизайні якось було тиждень назад, мабуть, почалось таке в мене, як наче нежить, бо зараз заходиш в прохолоду, там, де кондиціонери, потім виходиш на спеку, і такі переміни іде температур, звісно, погано на нас, да, впливають. І десь їдеш в транспорті, відкриті вікна, протяги, і буває, що там і нежить, і горло там. І я пропила, в мене було три пачки, я знайшла в своїй аптечці, пропила їх, відмінно смачні, мені дуже подобається. І ще я допиваю нову пачку вітамін С, теж Нутрі Плюс, Турція, вітамін С, цинк, такі в таблетках таблетировано. Це в мене одна, і ще на завтра буде, я пропиваю повністю всю пачку, 15 штук, тобто роблю повністю профілактику і стала почувати себе набагато краще. Зараз вже вітамін С бузина в іншому дизайні, але я рекомендую вам взяти таке в аптечку. Це Нутрі Плюс Турція в каталозі Фармасі, тому що це дуже високої якості продукція з натуральними інгредієнтами. Так що ось так, чудово, відмінне. Буде можливість, я собі закуплю, тому що я кожен рік завжди була з такими вітамінами, які йдуть профілактично. Це лучше профілактику зробити, чим потім уже лікувати нежить. Звісно. Так, звісно, знову таки в мене закінчились такі серветки дитячі для всієї сім'ї, і це теж підходить для всієї сім'ї без проблем. Мені дуже подобається. Ви знаєте, що без серветок нікуди неможливо. У мене по всій хаті, по всій оселі розкладені пачечки серветок, і завжди, коли тільки є акції, я стараюсь закупити саме для своєї оселі, щоб в мене вони були, де нам потрібно. Дуже чудова річ, відмінні. Це в каталогі Лівеста, це Турція. Чудові. В мене нема від них не подразнень, я їх використовую в туалеті, мені дуже подобається, чисто гігієнічно, без всякого дискомфорту, дуже відмінно. Рекомендую, дуже часто є акції, і ці акції вигідні, звісно. Це в каталозі Лівеста. Так.
Ви знаєте, хто мене дивиться, що я проробила цілий тиждень підряд. Так мені надоїдало, але я потім приспособилась до цього всього. Я ставила патчі, біозолото, ось так. І зволоження, так вони виглядають у нас. Це в нас каталог Фармасі. Це, до речі, наша Україна робить для турецької компанії Фармасі. Smart Love, це підтримує нашого виробника. Зазвичай 39 гривень така пара патчів. Так? І відмінне зволоження, дуже легко користуватися. А бувають дуже часто і акції. Зауважуйте, бувають акції. Ми користуємося тиждень, день в день, а потім вже по потребі один-два рази, може три рази в тиждень. Тобто ось так. Перший раз ви затратилися, а потім ви вже по стану цьому. Що я скажу? Зручно, гарне зволоження, зморшки дійсно стали в мене менш замітними, дійсно, тому що в мене була біда, в мене прям такі глибокі були, мені не подобалось, коли я посміхаюсь, вони такі в мене прям вікові вже, знаєте, мені неприємно. І я приспособилась, коли я їх наносила, тут ще рідина є, так що коли відкриваєте, обов'язково, щоб було ось так, тобто, щоб вони були зверху, тому що є рідина. Є рідина, яку потім можна виляти з цієї пачечки і нанести ще собі на шию, лице, вистачає, її вистачає. Це ж цінне, бо це ж дуже корисно, да? І я потім не сиджу 15 хвилин, я потім роблю вже процедури, там ноги намащую, руки, лікті, там якийсь лосьйон, якщо в мене є якийсь зволожений крем для тіла. Я роблю там шию, зону декольте, можу в цей момент зробити, тому що інше ж то в мене все ж чекає, поки зробляться. І в мене виходить так, що час цей не сидю просто, бо я робила собі завжди на вечір. На вечір, тому що вранці поспішаємо, якось такого, ранок є ранок, а це таке, що можна зробити ввечері. І я завжди собі так собі, і мені, знаєте, вже до кінця, за дня 2-3 до закінчення цього тижня використання, я вже так пристосувалася, відкрила, поклала, рідину рознесла, воно собі там пропитується, робить свої чудеса, тримається відмінно, можна ходити, можна зуби чистити, можна пити каву, якщо ви вранці в день робите чай, воно нікуди не дівається, воно так прилипає дуже відмінно, чудові, я ж кажу, Smart Love Україна для турецької компанії Фармасі. І я ж кажу, я потім собі роблю повністю весь уже атрибут по іншим справам, нанесення кремів, бальзамів, догляду. І до кінця я так пристосувалася, мені було як ото «Отче наш», знаєте. Відмінна річ, рекомендую, дійсно є ефект. Купувала, буду купувати, почекаю зараз акції, в мене декілька штук іще є, і ще є з муцином равлика теж, так що мені є ще ставити, які патчі, є результат, але Кожен вечір я робила 7 днів підряд, тиждень. І потім уже раз, два, три рази в тиждень. Круто, круто, рекомендую від душі. Далі в мене закінчилася 3 в одному Alix Avien туш. Це Італія, це в каталозі Лівеста. Ось така в неї щіточка. Профарбовує дуже круто, не осипається, нікуди не дівається. Ну, звісно, якщо ви займаєтеся спортом, то трішки це може туш не витримати, тому що якщо сильно піт іде, то вам потрібна водостійка туш. Відмінна якість, не пекла ні очі, нічого. Я ж кажу, дуже крута, мені подобається. Я її колись брала по акції. Я по 299 гривень купила собі тільки одну туш Alix Avien. Це водостійку, яка знімається тільки двофазним засобом. І тут треба дуже тримати прям півхвилини, хвилину, поки воно там розмочить. І потім важко, реально така стійка туш, що в мене такої ще стійкої туші не було. А так, то це я брала колись по акції. Дуже круто, тоді я ж кажу, запасники. Так, закінчилася в мене 04 моя улюблена помада від Фармасі Турція. Дуже вона мені подобається. Тут уже навіть, а ні, трішечки ще нанесеться. Геть уже сухий цей аплікатор. Дуже вона гарна, мені подобається. 4 мл, 219 гривень, але часто є акції. Дивіться, колір відмінний, 04. Раніше було видно добре цифри, зараз вже трошечки вони поміняли, і там погано цифри вже видно, але нічого, круто. Буде десь якась акція, ви знаєте, що я по акціям, я буду собі купувати. Так, закінчилась в мене, але я вчора отримала відмінну річ, це така пудра для брівок. Це іде в нас в каталозі, українському каталозі Лівеста, 95 гривень. Вона йде в одному відтінку. Зараз попробую. Наноситься, трошки наноситься іще. Розтушовується дуже легко. І вона, якщо ви наносите декілька разів, якщо вам треба темніший колір, бо вона йде в одному кольорі, 95 гривень, відмінно, вистачає на багато місяців, це дійсно дуже зручна річ, дуже презентабельна, можна діставати жіночі косметички і буде все супер. То наносимо ще потім декілька разів і буде темніший колір. Крута річ. Я знову новою почала вже користуватися, це вже йде в мене в пусті баночки повністю. Так. Офтальмін я пропила. Вже вчора почала я, бо я отримала по акції, теж взяла собі дві баночки в каталозі Лівеста. Це наша Україна. Я взяла собі дві по 219 гривень, зазвичай 299 гривень одна. А якщо береш дві зараз, там будь-які дієтичні добавки, то ціна набагато менше. Вірно, 80 гривень на одній пляшці – це велика економія. А ще й знижка мене як представника, консультанта. Да? Відмінно, в мене зір став набагато ліпший, це дійсно так. Я нікого не Зачаровую, нікому там нічого не обманюю. Мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб мені продукт допомагав. Мені цей продукт допоміг. І я взяла собі дві і вже їх пропиваю знову. Якщо мені продукт би не допоміг, звісно, навіщо мені тратити кошти, якщо воно безтолкове. Так що я задоволена. І в кого є проблема, спробуйте. Спробуйте, будь ласка, це дуже крутий. Одна-дві капсули приймаються під час їжі один-два рази в день. Я приймала і приймаю по одній два рази в день під час їжі. Круто! Це наша Україна, до речі, робить. Каталог Лівеста. Так, закінчився ось такий дезодорант. Це теж з каталогу Лівеста. Мені подобається. Аромати дуже ніжні, класні. Зазвичай 149 гривень, 139 гривень, 119 гривень. Різно бувало там і по 95, коли ставили при умові придбання. Відмінний, мені подобається. Смачненький такий, класний. І легко, зручно брати з собою. І я дуже полюбляю, що презентабельний вигляд. Це багато. Так, закінчився у нас ополіскувач. Це наша Україна робить, Smart Love для турецької компанії Фармасі. Я зроблю вашу посмішку сяючою. Від 6 років відмінно. І я, як казала вам і кажу, що, будь ласка, діток привчайте. Малеча, вона як губка. Дивлячись на вас, вона повторює. І бажано, щоб вона повторювала тільки гарне, тільки добре і те, що для її здоров'я корисне. І можна, якщо не подобається смак чайного дерева, який іде протизапальний, протибактеріальний, освіжаючий, проти карієсу, профілактика така йде відмінна, то можна дитині малечі розбавити кипяченою водичкою. І я думаю, що ви будете ополіскувач, і дитина буде біля вас, і така буде у вас такий буде тандем, що дитина буде теж чистити зубки, і там, де зубна щітка не достала, буде використовувати ополіскувач. 700 мл, тут ще такий ковпачок іде мірний, 700 мл, 159 гривень, але зазвичай бувають дуже часто акції. Тому, як тільки є якась пропозиція акції, я, звісно, стараюсь закупити собі по акції, тому що ми користуємося всією сім'єю на постійній основі. Мені дуже подобається. І це наша Україна. Підтримуємо нашого українського виробника в каталозі Фармасі. Так. Далі закінчився ось такий у нас кондиціонер для бальзам для волосся. Це Ів Роше, це ще запасники ранішні, ще Бог знає коли куплені. І мені подобається. Дуже подобається, тому що волосся стає м'яке, чудове таке, знаєте, легко розчісується, і таке сяйво в нього здорове. І саме головне, що дійсно волосся таке, що навіть ви його не відчуваєте. Ось так, Ів Роше.
Далі в мене закінчився відмінний лосьйон алоє вера Б'яні, його вже немає в каталозі. Це ішов лосьйон для тіла, тут 90% дійсно алоє, веган 100% і підходив для малечі і для всієї родини. Не можу побачити, скільки ж тут грамів, 250 мл. Підходив для дітей, жінок, чоловіків. Він гіпоалергенний, дуже, якщо навіть шкіра така надто чутлива, то цей гель, лосьйон дуже гарно підходив для зволоження, для всієї родини. Немає його, на жаль, вже в каталогах. Ось так. Якби був би, я б його купувала. На цьому поки що закінчується моє відео вам пусті мої баночки. І очікуйте на нове. До нової швидкої зустрічі. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною. Добра, миру і здоров'я саме головне. Будьте здорові. До побачення.